Дмитро Анатолійович Півцов Саветський та РФ актор театру і кино. Тебе, собака. на прізвисько, вот. який загрожує національній безпеці України. Создана страна під названням «Антиросія». А це коли Путін відкрив дивний чемпіонат, чемпіонат по попацелом в попу. Певцов у нему перемих. Уважаемый Владимир Владимирович, я поздравляю вас с днем появления на свет Божий. Слава Богу, что уже больше 20 лет у руля нашей страны находится профессиональный человек. С его усилиями Россия, Россия встала с колен. Есть Путин, есть гигантская страна. Что правда, и с этим дуполизом трапился конфуз. Адже он считает, что Путлер... За последние сто лет вы третий человек, который профессионально занимается руководством нашей великой, богом хранимой страны. Николай II, Иосиф Сталин, вы. У Кремля от такого были шокованы. С такими поздравлениями никаких проклятий не нужно, слушай, да? Адже Микола II поховал Российскую империю, а Сталин на ее руинах збудував ГУЛАГ. Все, что с ним произошло за эти годы, для меня э, загадка. Та яка таємниця у всьому оковита винна у волі лізлінковозлінкома Варшаві за п'янство. П'янство – бой тому півцову на призвисько звір довелося стати песиком путлера в Держдумі. То он ж у нас хранитель час християнських цінностей, головний. Який разом із бункерним оголосив війну на повним серйозі об'явив війну людям так називаємої нетрадиційної орієнтації. Найбільше якщо вірити пліткам дісталося блакитному павичу. Он на стражу кіркоров у Півцова на карандаше, і півцов слідить за тим, що робить кіркоров. Чому півцов причепився до Кіркорова? Невідомо. Кіркоров півцову не дав. Дим, я не знаю, что там между ними произошло, но, похоже, у Певцова личное неприязнь. Але ведомо те, что... Що... Ярого путиниста, подхалима из подхалимов Певцова. Развели, как последнего... <кхм> на миллион деревьяных за допомогою телеграмму. Неизвестные назвались сотрудниками ФСБ, заявили, что он должен перевести средства на надежный банковский счет, чтобы их не потерять. А Певцов взял І перевів. Тобто, кому потрібен мільйон, напишіть цьому очманілому путіністові, якого інколи пробиває на правду. Є Путін, є гігантська країна, тисячі, тисячі, десятки тисяч чиновників, а серед них 75% вар'я. Дмитро Півцов, звіздун Запарієбріка.